Привіт! Asus вже давно горять ідеєю зробити більше екранів богу екранів в своїх laptop. Всі ми пам'ятаємо скрінпади, доволі чудернацьку, але цікаву імплементацію екрана в тачпад. Пам'ятаємо перший Zenbook Duo з додатковим екраном, Zephyrus Duo з таким самим додатковим екраном. У першому випадку це було зручно, наприклад, в якійсь роботі з адобовським софтом, у другому більше для стрімів. Хоча і там, і там обидва принципи працювали. Далі був ZenBook Fold, але мене він якось оминув. І ось нарешті вони досягли піку свого хрестового походу за екранами. Це два повноцінних дисплея в одному ноуті. І цей ноут ZenBook Pro Duo 2024, але про все по черзі. Поїхали. Нащо взагалі laptop два екрани? Та для того ж, для чого купують додаткові монітори, або портативні, або стаціонарні, не суть важливо, просто більше місця. Наприклад, вам постійно потрібен відкритий браузер та відкритий месенджер, або браузер та VS Code, або два браузери, або ви взагалі в якомусь конференц-колі на одному екрані, а на іншому питаєте у чат GPT, що вам відповідати, або проводите якусь презентацію, а на другому екрані її паралельно коректуєте, бо, звісно, щось провтикали. Це нормально. Або ж придумайте самостійно, навіщо воно вам потрібно, якщо потрібно, звісно ж. Мій особистий сценарій – це Google Доки на одному екрані і якийсь серіал на іншому. Саме так я і працюю. Але об'єктивно потрібно ж воно не всім. Проте, якщо потрібно, то це в будь-якому разі зручніше, а головне компактніше, ніж ноут та портативний зовнішній монітор. Бо це один пристрій, одна зарядка. Але це буде дорожче, ніж ноут з такою самою конфігурацією та додатковий зовнішній монітор. Хоча до цін повернемось трохи пізніше. Ноут можна поставити як зазвичай, тобто класичне використання ноута, як ми всі звикли. Можна зняти клавіатуру та отримати два екрани для того, щоб використовувати ноут як графічний планшет. Або на другому зробити сенсорну клавіатуру, за необхідності додати тачпад, де-факто отримавши Zenbook Duo попереднього покоління з додатковим екраном та невеличким тачпадом. Можна перемкнутись на клавіатуру з повноцінним тачпадом. Цей тачпад можна зробити прямо на всю ширину екрана. Можна викликати додаткову панельку функціональних клавіш. А ще можна підняти вбудовану металеву ніжку, що відкидається на 95 градусів, і поставити ноут, так би мовити, екран над екраном. Це, до речі, і є мій сценарій. А можна поставити всю конструкцію горизонтально, отримавши два вертикальні екрани, що буде зручно умовним погромістам. Але не тільки їм, бо можна отримати 4 вікна: ютубчик, VS Code, браузер і месенджер. І це всього-навсього один приклад. Можливих варіантів та сценаріїв використання цієї фічі десятки, якщо не сотні. Ще можна отримати 4 вертикальних вікна, але це більш нішева річ. Якщо знаєте, як це можна застосувати, то підкажіть, будь ласочка, в коментах, бо я так і не допетрав. Ну і 8 вікон, але, як на мене, вони замалі для будь-чого, тому цю опцію я так і не зрозумів. Хоча, може, це для тих, хто стрімить і моніторить одночасно.
250 криптовалют на різних платформах. Тоді так, зручно. Звісно ж, на кожному екрані ці речі незалежні, і ви можете зробити собі одне вертикальне вікно на лівому екрані та чотири маленьких на правому. Коротше, комбінуйте це як хочете. Для цього всього є скрін-експерт, який візуально підкаже, куди саме потягнути вікно, щоб воно встало туди, де воно вам потрібно. Звісно ж, не кожна програма у вас відкриється так, як треба. Discord, наприклад, аж ніяк не хоче влазити на своє місце і залишатись в його рамках. Але з того, що я намагався відкрити, це було одне однесеньке виключення. Але найкрутіше в цьому те, що якщо у вас є якийсь усереднений щоденний сценарій використання ноута, візьмемо для прикладу мій попередній кейс на 4 вікна, то ви можете засейвити таке розташування потрібних вам вікон і запускати їх усі в один клік. Всього можна зберегти до 4 таких пресетів. Дві речі, яких тут, як на мене, не вистачило. Перша – це можливість поставити обидва екрани в одну горизонтальну лінію. Так, зробити це неможливо, і один екран у вас завжди буде десь на сантиметр далі, ніж інший. Проте це не про якийсь реальний дискомфорт, це про якесь внутрішнє відчуття неправильності, що межує, мабуть, з обсесивно-компульсивним розладом. Друге – це неможливість скласти перший в світі двоекранний laptop з 14-дюймовим OLED-дисплеєм з двома 14-дюймовими OLED-дисплеями у перший в світі планшет з двома 14-дюймовими OLED-дисплеями. Це враховуючи, що обидва екрана сенсорні. І я усвідомлюю, що під це є окремі пристрої, вже звичні нам трансформери. Але вирішити обидва питання можна було, просто трохи інакше сконструювавши петлі. І ось тоді це був би прям ультимативний трансформер. До речі, про трансформери. Якщо вам не вистачає звичного всім власникам ZenBook ерголіфта, так, його тут немає, то в комплекті є чохол-трансформер, який вам допоможе цей самий ерголіфт зробити. А ще є стилус зі зрозумілих причин, ультракомпактна 65 ватна зарядка з дротом Type-C Type-C та рюкзак для того, щоб все це таскати. Корпус магнієво-алюмінієвий, тонкий та легкий настільки, наскільки це можливо. А можливо, це на 146 мм та кіло 650 ваги. На кришці ті самі елементи дизайну кінцукрой, що були і минулого року. Розкривається ноут на 180 градусів. Кнопка живлення ліворуч, я як шульга радію, але в той самий час не розумію, чому вона не праворуч, щоб раділа переважна більшість людей. Взагалі, як на мене, її краще було б розташувати десь збоку. Але то просто моя власна думка. З боків у нас є видув, праворуч міні-джек та HDMI 2.1, а ліворуч два Type-C, обидва з підтримкою Thunderbolt 4, DisplayPort та Power Delivery, плюс один Type-A. Але ж головне – це екрани. Верхній OLED, а нижній OLED. Верхній 14 дюймів, а нижній 14 дюймів. Коротше, вони однакові. 2880 на 1800, 120 Гц частоти оновлення, 500 ніт яскравості у піках 0,2 мілісекунди відгуку, 100% покриття палітри DCI P3, Delta E менше одиниці, контрастність мільйон до одного. Є валідація від Pantone та сертифікація від TUV Rheinland. Є підтримка Dolby Vision. Ну і вкриті обидва дисплеї захисним склом Corning Gorilla Glass. Екрани справді класні. Деталізації для такої діагоналі прям більше, ніж треба. Тому для тих, хто працює з графікою чи відео, це прям воно. Кольори шикардосні, яскравості вдосталь. Під кутами відтінки не змінюються, і дивитись на ці дисплеї приємно, що б ви не робили. Я не знаю, до чого в них можна причепитись, хоч і намагаюсь. Відносно залізяк, тут новітній Intel Core Ultra 9 з графікою Intel Arc, 32 ГБ оперативної пам'яті з частотою до 7467 МГц та 2 ТБ M2 SSD на PCI Express 4.0 з підтримкою NVMe. Почнемо з її Crystal диску. Далі поліземо в Cinebench R23, звідти в CPU Profile, той що з 3D Mark, далі в Night Raid, після цього в Time Spy Extreme, а далі стрес-тест Time Spy Extreme, ну і PCMark. По синтетиці все виглядає добре, та й в реальних задачах не розчаровує. Бо з рендером випуска новин Zenbook Duo впорався за 15 хвилин 46 секунд. Це прем'єром, а медіаенкодером чомусь вийшло повільніше – 17 хвилин 26 секунд. Я втратив вже надію зрозуміти, чому є різниця і чому вона буває в обидва боки. Тому я готовий визнати адобовський софт просто рандомним генератором рандомного часу рендеру або чаклунством. А чаклунству місце, як ми знаємо, на багатті. В рендері анімації у блендері Duo впорався за 28 хвилин 18 секунд. І блендер це ж наче зовсім не про цей ноут, хоча не спробувати я не міг. Стосовно ігор, та не буду вам про FPS-ики та й про ігри загалом, бо ноут знову ж не про це. Проте пограти у щось сучасне, але не дуже важке, ви завжди зможете і зовсім не на мінімальних налаштуваннях. КС, наприклад, доволі жваво працював на середніх. Звук від Harman Kardon, два динаміка, є класний об'єм, є вдосталь гучності, є навіть низькі, хоч і не такі, щоб прям слухати дабстеп. Загалом звук доволі ок, хоча до рівня цьогорічних Zephyrus або Scara не дотягує. Клавіатура ножнична, тиха, клавіші достатньо великі, є трирівнева біла підсвітка. Клавіатура магнітна, отже її можна повісити туди, де її не має бути, якщо у вас є таке бажання. Вона блютусна, є свіч вмикання та Type-C для того, щоб заряджати її окремо. Коли вона встановлена на ноут, то заряджається через оцю шестипінову контактну площадку. І на повний день роботи її вистачить прям легко. Є на ній і тачпад, хоч і не рекордний, але доволі великий. Тактильно він класний.
Вебка. Тут вона Full HD-шна і ось так вона пише звук та відео. Як на мене, доволі непогано, якщо у вас вистачає світла. Та і якщо не вистачає, Теж буде доволі непогано.
Поруч з вебкою у нас зліва направо мікрофон, індикатор, сама вебка, інфрачервона лінза, інфрачервона підсвітка, ще один мікрофон та сенсор навколишнього освітлення. Акум має ємність у 75 Вт годин і у відтворенні Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості він протримався 5 годин 40 хвилин. Звісно ж, маководи не вражені, але маководи. Проте екранів тут все ж таки два, і треба було якось не імпровізувати тест під два екрани. Я і не імпровізував два Full HD відео з YouTube на різних екранах на максимальній яскравості. І в такому режимі ноут прожив 3 години та 40 хвилин. І це ж не тихий режим, в якому було б, звісно, більше. Це збалансований. Причому як у Вінді, так і в Мясусі. До речі, Мясус. Так, я знаю, що він має Asus, але для мене він назавжди залишиться Мясусом, саме таким, як я його вперше прочитав. Зручний та інтуїтивно зрозумілий софт, де є моніторинг, є діагностика, є оновлення, налаштування стосовно продуктивності та живлення, налаштування стосовно звука, стосовно дисплея, коротше всього того, що вам потрібно для підлаштування ноута під себе, під свої задачі та забаганки. Добрий приклад того, коли софт існує не просто щоб існувати, а для того, щоб приносити користь. А тепер, як обіцяв, до цін. Вартість цього laptop в такій комплектації і в такій конфігурації 108 500 гривень. І не треба одразу волати, що це дорого, бо дорого та не можу собі дозволити – це різні речі, які не треба плутати. До речі, я собі його теж не можу дозволити, це нормально. Давайте по черзі. Портативних OLED-монітора існує три. І всі вони Full HD-шні. І всі не сенсорні. Найдешевший з них 17 тисяч. І знову ж це окремий пристрій, а це більше місця, більше зарядок, більше кабелів. Я хотів знайти якийсь інший ноут на Core Ultra 9, але їх немає. Поки є тільки цей та Zephyrus. Його огляд у нас на каналі є. Спробуємо Core Ultra 7. Окей, тут вже є декілька варіантів, але найближчий по характеристиках знову ж ZenBook. Беремо його 71 тисяча та додаємо найдешевший Monix за 17. Отримуємо 88. Але по-перше, це мінімальні ціни. Отже, всі вони, скоріш за все, сірі. По-друге, все це не сенсорне. Отже, кейс використання цього laptop як графічного планшета нам стає недоступним. Ну і третє, це не Core Ultra 9, це Core Ultra 7, отже, не настільки продуктивно. Ось і виходить, що на поверхні цінник здається, наче ого, а якщо копнути трохи глибше, то він, ага, серйозна цінова аналітика на кедрі. Об'єктивно, це ноут не для всіх. Не кожному потрібно два екрани, тим паче сенсорних, тим паче ще й в такому екстравагантному виконанні. Проте цей ноут, скоріш за все, стане справжнім відкриттям для тих, хто хоче зробити свою роботу якось простіше, зручніше. А такі люди є навіть серед моїх знайомих. І якщо ось так виглядає майбутнє робочого laptop, то дайте два. На цьому все. Дякую за перегляди. Не забувайте підписатись на наш канал та задонатити на ЗСУ за посиланням під цим відео. Побачимось!